Привіт, рідненькі! Сьогодні готуватиму дуже смачну страву, десерт мого дитинства, бабусин медівник. Готується, як то кажуть, на раз, два, три, 5 хвилин замісу, 30 хвилин випічки і смаколик у вас на столі. І для медівника нам знадобиться 1,5 стакани борошна, стакан цукру, стакан сметани, 1,5 столових ложки меду, 2 яйця, 55 грамів лущених горіхів або 10 штук цілих, чайна ложка розпушувачу і пів чайної ложки спецій, кориця, гвоздика, кардамон, можна щось одне. Перш за все я хочу подрібнити горіхи. Ось так. Сильно дрібнити не потрібно, хоча, якщо бажаєте, можете перемолоти дрібно. А я хочу, щоб часточки відчувалися. Так, горіхи подрібнила і займаємося, власне, тістом. 2 яйця розбити і буду поступово їх збивати з цукром. Додаю сметану, тепер мед. Опа. І знов гарненько розмішую. До борошна додаю спеції, розпушувач і додаю частинами у суміш. Наостанок горіхи і все гарненько вимішую. Як бачите, все швидко і просто. І тепер це залишилося перекласти, вилити фактично у форму. Форма мене вистелена пергаментом і змащена олією, стінки теж змащені. Якщо у вас подвійна порція, то сміливо все це на деко виливайте. І тепер ставимо це все в духовку, розігріту до 200 градусів на 5 хвилин, а потім зменшити до 180 і допікати до готовності. Ну ось, медівничок готовий, провів у духовці 35 хвилин загалом. І ось я перевіряю шпажкою, суха, готово. Медівничок охолов, можна його посипати цукровою пудрою, полити шоколадом, але я залишу так, як це ми робили в дитинстві.
Ось такий медівничок. Як бачите, все дуже просто, легко, швидко. Справиться навіть початківець, навіть підліток. Я вам скажу, що саме з цього медівника і почалися мої перші кулінарні спроби. І якщо відео моє було вам корисним, сподобалося, ставте подобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!